Дорогі жертводавці, фундатори, дорогі возлюблені браті і сестри. Справді відбулася 2 лютого у Золотоверхому місті Києві історична подія про те, що було відновлено історичний титул для правлячих харківських архієреїв, тому було повернуто титул нам Слобожанський. Слобожанський входить вся вже наша область, да, справді шкода, бо 10 років. Я був Харківський Богодухівський, а вже сьогодні Харківський Слобожанський. Але ми відновили цю історичну справедливість для того, щоб всі бачили, що є Слобожанщина єдина і вона непобідима Слобожанщина. Те саме 2 лютого у Золотоверхому місті в Києві наш блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній, предстоятель Православної церкви, возвів 4 митрополитів і 5 архієпископів. І це все попали наші якраз і східні, тому що Полтава, Луганськ і Харків архієреї підтримали підвищення у своєму сані. Але це підвищення було дано мені як правлячому архієрею, тому що в мене є паства, в мене є духовенство, де я служу з вами, де я молюся з вами і де ви мене підтримуєте. Не було би вас, не було би мене, не було би цього титулу. Коли постало питання в лютому місяці, коли сатана зайшов на нашу благодатну слобожанську землю, стояло питання, чи втікати, чи залишатися тут, але перші слова мої були блаженнішому, що ваше блаженство, поки мої священики тут, поки моя паства тут, я залишаюся з ними до останнього. Якщо вийде вся паства, вийде все духовенство, я поїду разом із ними. Але ви є непереможні, ви є великі всі молитвенники, і тому наша Харківщина зберігається, наше місто вистояло, місто герой, і ми віримо, що воно вистоїть, і вся наша Україна переможе, і Господь руками Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників, усіх силових структур, Він вижене цього сатану з нашої слобожанської землі, і, зокрема, зі всієї неньки України. І ми заживемо з вами в великій, процвітаючій державі Україна. Тому усім я сьогодні дякую за щирі і теплі слова з нагоди привітань з мого піднесення сану до архієпископа. Всім бажаю вам сили, наснаги, Божого благословення, а нашій Україні перемоги. Слава Україні! Слава нашим військовим службовцям! Дякую вам усім за недільне богослужіння, за привітання, Божого благословення і ангела-хоронителя. Хай Господь вас усіх зберігає, охороняє, посилає вам всім довгі, щасливі і многі роки життя. На многая і благая вам літа.